Якщо когось цікавить.
Угу.
Блять.
Бо я щось взяв пару разів МКшку, мені от вообще не зашло.
МКшка.
Угу, МК-12.
Ні, мені.
От МК-14, да.
Да, але вона якась трошки теж така.
Ну, це понятно. Своеобразно.
Угу.
Если це можна так назвати.
<clears throat>
Так.
О. Мені нравиться.
Так, викидаємо, викидаємо. М-ка є, щочка біля неї лежить, якщо треба.
Бо я вже з'їв, а от от щочки не откажу.
Кидаю, кидаю. Ти на юмпа рішив сісти?
Ну, все це єха, я не дуже до цих ефективний.
Так. Щось Віталя не заходить. Так, не йдете цю, може, вертикалку.
Добре.
Угу.
Драгон. А як тобі Драгон?
Драгон? Непогано.
Плюс-мінус. Таке щось між каряком і цими СГшками.
СКС.
А, це я казав. Кстати, ти дивився сьогодні, там TikTok листав, та там один тип каже, що в Драгона більший урон, ніж в МК-14, тільки він чогось не знаходиться в дропі, а МК-14 знаходиться в дропі. <laughs>
Ну, МК-14 набагато скорострільніше.
14 має автоматичний режим стрільби, по-перше.
Ну да, то понятно, але як говорять, ну це він типу так.
Да.
Коротше, не знаю.
Ну да, вона платить цим за зниження дамагу. Да, іксовка якась була лишня.
Ні, я тільки одну знайшов і все.
Я взагалі ні одної не знайшов. У мене голограф і все.
4х одну знайшов.
У мене коліматор і все.
Ну давайте.
Окей.
Дивіться, на синю метку сюди падали типи. Двоє вроді. Падали туди. І сюди, да, і сюди донизу падали.
Двоє?
Оце, коротше.
Ну там, де двоє, там і троє.
Оце, коротше.
Ну, це якраз, я думаю, що це падав сквад.
Оце тут. О.
Просто на два рази типа.
Да, просто розділилися, походу, да, може. Оце десь туди.
Мгм.
На ту і на ту двоє.
Я думаю, що тут зараз будуть люди.
По двоє падали.
Ну давайте подивимося, якщо що, тільки начало. Ще не пізно почати нову катку.
Тін-тирін-тін. Ой. Можуть і тут десь сидіти.
Можуть.
Бо бачив сюди, оце сюди вони й пригали. Двоє.
Если тут буде хоча б X3 або X4 і дев'яток чуть-чуть, воно того стоїть. Тут не лутано.
Блін, тут не лутано.
Тоді хз. Ну падали, я бачив, як падали типи сюди.
Ні, то може бути.
Може, вони падали на машину, взяли тачку, десь уїхали. Все може бути.
Тачка там даже дальше тоже не тронута. В чому прикол?
Ну да, в гаражі тут тачок нема.
Не, там дальше біля оранжевої тачка спавниться, і вона там
Прицілився. Я поняв, поняв.
3х є.
стояла.
3х.
Це просто замечательно.
Бери то. Що знайдеш, ще скажеш. Так, раз, два.
Можу скинути п'ятерок, ось 120 скинув п'ятерок.
А, є.
Пятерки не надо. Дев'яточки заберу. Тут сковородка.
Дев'ятки, ось куча дев'яток.
Я тільки що покушав.
Так.
На узішку є ета.
Ой, узішка. Приклад у мене на узішку вже есть.
Все в тебе є.
А ти з узішкою бігаєш, чи ти її іноді буваєш, це береш, чи що?
І іноді буває беру.
Ні, насправді прикольна штучка. Буває, якщо залетіти, то можна.
Да, УЗІ, да. А МП5 теж нормально.
Не.
Ось є пламегаситель на МГ, СМГ.
Де? Я вже взяв.
Я скушав, та.
А, вже все. <laughs>
Угу.
Блять, немає цього ще тільки. Ну погнали туди тоді. Глянем, що там.
Туди?
Ну да.
Ну давай туди.
На Сосновку люди падали, по-любому сюди будуть зараз їхати типи.
Конечно. 3 хвилинки, якраз є час зайняти. Блін. Ай, жалко.
3 хвилинки це до перших типів. А там ще будуть сідуни в зоні. Тут теж не лутано.
Ой, да. Не знаю, куди вони падали насправді.
Я X3 скидаю.
Я теж хз. Так, мені би знайти би цього ще.
Карячок.
4х є. Ще один. Там коліматора якогось ще треба, блять.
Там, де був 3х, я скинув коліматор.
Да.
Ага.
Ну, не тут, а на заправці ще.
Нижче. А, блять, ну ладно. Може, знайдеться десь тут. Селерка.
По-любому знайдеться.
О, це мені треба.
Ще дев'яточки.
Так.
Дев'яток ніколи не буває багато.
Ага,
Ой, дев'ятка.
Даже якщо 300 плюс.
дев'ятки уходять, як, блять.
Дев'ятки уходять за секунди.
Угу.
Так.
Ну, по луту маловато.
Трошки. Давайте ще туди на маяк сходимо наверх туди.
Це я.
На горку. А, ти.
Палку кинув.
А я зараз хочу кинути, якщо що, за ним стати, поняв?
Наоборот, если ты кидаешь палку, то надо вставать за оцей херней.
Да.
А, прикол в том, що за палкою вони будуть ждать тебе, а если стоїть палка, то вони на неї будуть дивитися. В основному. Ну, отвлечение.
Поняв.
А ну, якщо тут є ця, може глянь.
То.
Коліматор якийсь буде, може.
Вертикалка, що тобі надо, третій рюкзач.
Ні, не треба. Вже є в мене вертикалка. О, третій рюкзачок.
Погнали. Я стільки раз цих відосів бачив, як приймають на мосту. Давай.
Угу.
Ні, ну, в принципі, помниш, Макс, ми теж робили, тільки на Тайго перекривали міст трьома машинами.
Да, повно, повно. Салют. Скільки топів зайняли? Віталя, здоров. Зайняли один топчик, оце недавно, да.
Недавно.
А ти що там? Розказуй. Як діли? <laughs> Бо це мій другий стрім просто, я там отходив. Черешню зрізав, коротше, та й прийшлося відключитися, бо там трошки.
Людей.
Щось взагалі нікого. Цікаво.
Вот. Ось таке. Може, і туди ніхто й не падав. Таке може теж бути. Але нам в зону треба буде скоро.
100%. Не може бути, падали 100%.
Ну, значить, може, вони поїхали. А ну да, в принципі. Вони будуть їхати. Ну, чекаємо тоді.
Нема тачки десь біля нас?
Немає тачки.
Прям біля нема.
Вон погано була. Ну, я
Он.
А гриба цього лутав хтось?
відмітив вон через міст.
Да, ми там були.
Да.
Да. Ага, окей.
Можеш тут на мосту ще глянути, якщо тобі щось треба.
Кстати, да. Кстати, на мосту дуже бачив відос, кстати, в тіктоці, що на мосту дуже багато оце під низом попадаються ці, як вони називаються?
О, шприц там лежить.
Да, там шприц лежить.
Де піднімається, коротше, ці штуки.
Лежить, лежить, я бачив.
Ти подивись, де я.
Я по-прежнему гуляю в Кросаут, поняв Віталя. А я там, Віталя, там в Кросауті там і, типу, якісь уровні є, типу, чи ні? Які? Чи там нема уровнів?
<laughs> Я дивлюсь, точечка є.
Який тебе вже уровень, чи що там? Типу.
Точка есть, а персонажа нема. Що таке?
<laughs>
А що случилося?
А я дивлюсь, ти по сторонам. А ти дивись, куди я заперся.
Ти сюди через цей?
Да.
Так, я щось пробігаю, тут взагалі ніхіра немає. Тут вже як ото хтось пробігся, полутав.
Чуєш, то ти вже якщо побіг, то біжи прям туди до тачки.
Та що? Та я ж так і роблю, я знаю, там на перехрестку тачка є.
Це корабель пливе під мостом, чи це я побачив пікселі якихось тіпочків?
Блін.
Не знаю.
Ну, оце не вода була.
Корабля не повинно бути.
Просто що.
Може, типи якісь перепливають, реально.
Тебе 2К монітор?
Там той прикол, у мене пікселі більші, і за цього я бачу лучше. Іногда. Ну, може, показалось. Ой, зона йде уже.
Давай, давай, Макс.
Да-да, я зараз за тачкою біжу. Якщо я в спину. Це друга фаза, в принципі.
Мені інтересно, з такої висоти парашут відкриється чи ні?
Не знаю.
Ні. У мене не відкрився. Ну я.
А, я понял. І куди нам
Я тут боліків пособираю трошки.
Собирай, собирай.
Пока поставлюсь.
Так, я вже почти добіг зараз. Да, бачу тачку вже.
Зараз стабільна історія на якомусь рейтингу. Це зараз Макс сідає і пик. І мінус голова з коряка.
Та ні, зараз я буду діяти як професіонал. Кидаємо дим.
Гранати кине.
Ну, трошки не попав, но байдуже. <laughs>
Хоч чотирьохмісна тачка.
Чотирьох, чотирьох. УАЗ. Точно та. Тіпи десь були, десь ділись.
Так, можна сюди десь рвануть.
Ну, хоч тебе прийму. <laughs>
<laughs> Свої об'яття.
Ні, не треба мене приймати. <laughs>
Давай.
Сідайте, поїхала.
Поїхав.
Покатаю вас трошки.
Їдь десь сюди, не знаю, на жовту, туди там, де.
На гору давай, окей.
Давай десь побачимо. Там починки зараз побачимо. В красі.
Тачку надо десь тут на помаранчево, а самим трохи вище забратися. Бо на синій по-любому будуть.
Ага.
Далі на кемпах оцих от теж будуть.
Да.
Та по-любому ще тут будуть сидіти. Ну, бо це прям під самольотом.
Ти якщо цей, Макс, ти можеш газувати, якщо приймаєш ці боліки.
Хіба, да?
Газувати і шифтувати. Ти не можеш тільки вправо-вліво повертати.
Да. Да.
А, я поняв.
Ну все, тільки за гору не заїжджай.
Да, поки нема сенсу. Через пробіл стань.
Не-не-не, от сюди, під домики.
Та я ще хочу закотити сюди десь.
І в зону закатись наліво вниз.
Тачка.
У нас тачка знизу з синьої.
Во, там, короче, війна йде, там дроп падає. Можна.
А. Ага, ось.
Бачу.
Давай.
Що у вас по бустам?
Вони здохли вже, да?
2, 2, 1, 2, 1. Наверх сюди поїхав.
2-2. По бустам. Треба бусти, типа, чи що?
Ну, у мене один болік є, поки хватить.
Тихенько.
Так, я зараз ще бінтунусь трошки.
Давай, на.
Так. Да, hello всім, хто заходить.
А тачка мені не нравиться.
Так.
Це я, це я.
Угу.
Так, а на синій що там вообще?
Тачечка.
Ну, просто тачка.
А, все, нема там.
На жовтій тачка, на жовтій. Нам попробивали колеса.
Поняв.
Тільки не бачу звідки.
Це з жовтої.
З жовтої.
Десь з жовтий десь за цими.
Це обіжені.
Ух ти! Ніфіга собі.
Кинув дими.
Прям в голову. Ну вони там нормально валять.
Ну, понятно.
Треба валити звідси.
І зона четверта щас буде.
Треба обходити направо десь.
Да, зараз побачу.
І обходити треба.
Ну, по мені гасять нормально так. Так вам скажу.
Не знаю, я на похуях пробіжав.
Ага.
<laughs>
Та то понятно, все, побіг. Вони по мені цілились просто. Макс, що ти там? Ага.
Нічого, все, я вже за зоною вже все. <clears throat>
Вони правіше переїхали, по-моєму.
Лікуюся.
Ще й сонце з їх сторони.
Да, я на них теж глянув, мене аж засліпило.
Таке чувство, що нам треба їх ліві... Стали. Отам. Нам лівіше. Пішли в сраку. Тут ще одна тачка йде.
Тихенько.
Угу.
Ще шахед летить.
Шахед давно там літає?
Ну,
Тачка уїхала.
да.
Тут баги.
Ззаді ще одна. На ми прибігли.
Сюди їде.
Я її не бачу, ну, не проблема.
Блять, попав.
Перевернули.
Перевернулись.
А, і вниз ушли. А, вони назад.
Будьте обережні, там біля баги тіпи були.
Ну тут нема нікого. Вони б уже нас би тут.
Далі були, далі були.
А, поняв.
Вони нижче пішли, походу.
Добре, давайте вище в зону.
Вище, правіше. Ну, а зараз ті типи на возіку будуть приймати.
Ой. Така
Поняв, Віталя.
Вони сіли?
Баги, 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 баги.
За деревом.
Вони переждали, поки ми.
Вони об'їжджають дуже сильно.
Десь. В нас десь отут. Не бачу. Десь там.
Вони зараз.
Вони стали десь баги.
Ні-ні-ні-ні-ні. Вони знизу.
Вони знизу, знизу.
З твоєї сторони, Макс.
Поняв.
Обережно, обережно.
Та я оце і так і.
В зону зайди до нас.
Ну.
Да, ти не в зоні.
Вже сів на баги. Я чекнув, просто хотів чекнути.
Зліва об'їжджають. Він один.
Нижче ж тут ще один. Жовта.
Ух ти. Блять.
Нижче ще один.
Збив його.
Нижче ще один біжить. Збив. Макс.
Добив.
Макс. Обережно, обережно.
Того добив.
О, яка класна зона. Прям посеред поля в чітках.
І тип на помаранчевій.
Та да.
Нижче тут тіпи в нас, жовта мітка.
Блять.
Під камнем.
Ну.
Грена є кинути?
Тут бігає кролик, такий як ти. На жовтій злівіше ще.
А, ще лівіше.
Там двоє, там двоє.
Перебігає!
У мене.
Збив.
Капець, я не можу стріляти, нема коліматора, це просто ужас. Тут мушка така кончена, просто
А, ти взагалі без ніякого приціла?
немає вообще, я не можу даже попасти в нього.
Ой-ой-ой.
Я б уже, може, висадив би, якщо був би.
З поля десь по нам стріляють.
Блять, треба лутанути. Я не зможу лутанути хоча б.
Там ще один є в домах.
Блять. Нема гранат, більш нічого немає.
Що вам?
Даже не знаю.
Де він?
Перебіг за камінь.
Камнем за оранжевий.
Дав пару раз.
5 секунд зона, хлопці. П'ята фаза.
Да, надо бежать.
Надо бігти, що є сили.
Він за камнем, блін.
Макс, всё, Макс, уходь, уходь.
Це, звісно, все добре, але.
Ну, не варік зараз його питать туди.
Та я поняв, що не варик.
І, коротше, хлопці, справа і зліва куча типів. Не знаю, куди біжимо.
Он до тип під домом. Ну, нам пизда.
Да, ми біжимо прямо на всіх.
Ну, це таке. І зараз той тип ззаді просто нас зайде, який і нас. А, його, походу, прийняли. Все, по мені вже працюють.
Де?
Бив того, хто працював. Тільки я його залутати вже не успію. Бо зона. Єба, у нас там цілий сквад!
Де?
Ну, вони внизу ходять.
А, тихенько.
І нам до них.
Ось чувачки, жовта мітка.
Єбать.
Є, все, поклав жовта мітку.
Охуеть, що происходит?
Оранжевий дохера людей.
Дивіться, ми можемо вниз туди спуститися і там передумати.
Пождіть, бо в мене вообще фу. Ну, треба полічитися, полічитися.
Що? Давай, давай, лікуйся. Ай!
Це з поля.
Акуратно. Там тачка була на десь на 340, короче. Але, ну, типа, можна було її сісти в нього. Ну, а що би там нам дало би, конечно, але. Хз даже. А на червоній мітці.
Та там за ВМ-ки тип валить.
Понятно. А де?
Першого поверху.
Ну, ні-ні-ні, з першого там я завалив, що на жовтій мітці.
Кину метку на синій мітці. Тип на синій мітці за ВМом. І в масхалаті.
Да, за ВМ-ки. Я думаю, що він так зносить мене зразу.
Та бігти. Не стріляйся по ньому.
Да, Макс, біжи, щось там фаза це.
Та все, да-да-да, я біжу, біжу. Не знаю, блін, нема даже кого залутати, щоб взяти хоча б приціла. Без приціла буде дуже плохо.
Тіп ондо, оранжева.
Де? Оранжевий.
Дивиться тебе.
Поняв, все.
Біла тварина.
Капець. Ай. Хлопці, 19 секунд зона.
Та ми понімаємо.
19. Макс, ти навіть не встигнеш добігти, я тобі так скажу.
Пішли нафіг.
Не вставай, Макс, не встигнеш.
Блять.
Ай-яй-яй. Фух, це капець.
Це яка жесть, в мене 7 бінтів осталось і 7 патронів. У мене нема патронів, ну нам типа все, жопа, в принципі.
В тебе які патрони?
Сімерки.
Сімерки. Хлопці, є дими, кидайте під себе ще дими.
Кидаю ще дими.
Зона ваша, в принципі.
Останній дим кинув, все, нічого немає.
Так, і бустов немає. Я сімерок можу скину 10 штук, но...
<laughs>
А <laughs> ще мені воно поможе.
Ну я скинув, що міг.
Я поняв. <laughs>
Давайте, 20 секунд.
Десь вони тут рядом.
У нас крайне поганий.
Блядь, все, нема ні димів, нічого нема, все, просто все голе. Давай попробуємо тачку сісти, чуєш?
Я в зону.
Ні, не
Чи ні?
Ні, я в зону.
встигнете, не встигнете.
Давай до мене, тут пусто вроде би.
Так, іду.
Обережно, хлопці.
Та все, ні.
Ай, Макс.
Та все, я не добіжу.
Присідай, присідай. Все добре.
Чотири бінти.
А, блядь.
Красавці.
Чотири бінти осталось.
Давай, давай, давай.
У мене 5. Можу скинути аптеку.
Патронів.
Скинув аптеку під себе.
Подожди, подожди, подожди. Секунду, дивись, чекай, чекай, я поки лікуюся.
Макс, тільки з мутанта стріляй. Граната.
А молік? Туда? Не можу. Чекай.
Йо-моє.
2 на 2, да, получається?
Да.
В принципі, за тачку можемо в укриття. А, блядь.
Я в зоні, тачка не в зоні.
Єбай. <laughs> Вона поїхала вообще. Ну, слава богу, бо вона дуже б мішала би.
То я последний бинтик использовал. Бустов у мене 0.
Вообще нема нічого. 8 патронів, ні бустів, ні аптек вообще.
От вони прямо на 340.
<laughs> Єбай.
Один в маскхалаті за кустиком, тварь.
На 300. Я поняв, поняв.
На 350 повзе он то.
Блять, я ще й не в зоні.
Давай, давай, давай.
Братоха.
Подожди, Макс, під зону будеш бігти. Не спіши.
Та я не спішу, 3. А дерево в зоні? Дерево в зоні, да?
Прям по границі, да, по кордону.
Красавці.
Добив його? Да? Да.
Його хтось другий вибив.
Ні. О, а, це соловік був. Ну, вони два соловіка.
Не бачу, де він.
Тихенько, подождіть.
А, я догадуюсь, де він отам стоїть.
Я понимаю, да.
Да, нема чим кинуть, все, в мене вже. Тебе є патрони якісь?
Подождіть, приймайте, приймайте.
У мене тільки дев'ятки. Можу 12 на коряк скинув під себе.
Та ладно, ладно, пожди.
А що з фазою?
А що з фазою?
А що з фазою?
А що з фазою?
А що вона зависла? Зависла.
Фаза зависла. Ну все, можем сидеть тут до скончания веков.
<laughs> Реально, да.
Ну серйозно, вона не зміщується.
Ну то все, сидим тоді.
Все.
Типа, походу, нема що теж нічим кинути, він просто все, типу, блядь.
А, все.
А ні, все.
А, все, все, все.
Зона, да.
Зона, кстати, вам нормально.
Давай, якщо що, короче, дивись.
Ви його перечекаєте.
Да, якщо він встає, зразу вдвох встаємо і зажимаємо, поняв, типу?
Можете зліва справа. Макс, ти можеш трошки лівіше? Чуть-чуть, да, все, більш не, більш ні.
Угу. Тип там <laughs> лежить, думає, блядь.
<laughs>
Знать би точно, де він лежить.
Да.
Так оце, ну я дивлюся, що. Ну я чекаю, ну він там, 100% він там.
Ну, він має бути там, да.
Тихенько. Перебігає.
Все.
Сюди.
Да, сюди прям.
Красавці, хлопці.
Другий топчик. Вообще красивий просто. Ну.
Ух.
Що у тебе тут?
А ти що, це жесть якась вообще.
А, то у тебе там нормально.